Впевнена, що таку квартиру зможу продати максимум за тиждень.
Ой, то я вам ще не все сказав. Мене сусіди зверху вже третій раз за місяць затопили. Думаю, не вийде продати.
По стану квартири б не сказала, дивно.
Ой, та в мене взагалі вся квартира в грибку під шпалерами, да. А на балконі взагалі осине гніздо оселилось. Та, ну, думаю, не вийде продати.
Ну, це треба виправляти або прийдеться скидати ціну. І продамо.
Ой, я вам взагалі забув сказати, там така погана шумоізоляція у квартирі. Вчора чув, як мама з дитиною уроки робили. Взагалі жах. Ну, я думаю, не вийде продати.
Так, щось мені здається, ви взагалі не хочете продати квартиру.
А як ви здогадались?
Ой, навіть не знаю. Так, не морочте мені голову, кажіть, що не так?
Просто дуже люблю цю квартиру. Ну, взагалі не хочу продавати.
І 102 тисячі теж не хочете?
А ви що, зможете продати за таку ціну?
Не дивіться, Микола, якщо все, що ви говорили до цього, було неправда, то, звісно, зможу.
Все, я тоді йду збирати манатки, ви робіть з квартирою, що треба, я вам довіряю.